Que tal, народ? З вами Mango, і сьогодні ми проходимо гру, в якій не можна кліпати, адже якщо ти кліпнеш, то помреш. Так, ця гра називається Vigil, і в ній є механіка, яка під'єднується до твого телефону або веб-камери і слідкує за тим, як ти кліпаєш. Так саме, як ти кліпаєш. Бо якщо ти кліпнеш у цій грі, то монстр буде підходити до тебе все ближче і ближче, поки тебе не вб'є. Що ж, нашою задачею буде пройти цю гру, а значить, нам треба як можна менше кліпати. Або, якщо там є можливість ховатися, то ховатися. Що ж, бажаю всім приємного перегляду, ті, хто їдять, приємного апетиту, а ті, хто п'ють чай, приємного чаювання. Ану, попередження. Ця гра містить жорстокі і насильницькі зображення, а також візуал, ні, от тут візуал. А також зображає suicide, що ми засуджуємо, звісно. Гучні звуки і джампскейри. Ну, скрімери. Будь ласка, грайте з обережністю. Ця гра використовує веб-камеру та те, що я вам казав на самому початку, відслідковує ваші бліки. Якщо нема веб-камери, ніяких даних веб-камери не буде збережено і записано. Ми дуже рекомендуємо грати саме з цією фічею. Мається на увазі про грати з веб-камерою. Ну що, ми прийшли грати з веб-камерою. Що ж, час обирати. OBS Virtual, ух ти йо. А, да, я користуюсь камо. Ну, у мене, в принципі, <laughs> іншого варіанту нема. Я сподіваюсь, воно не буде мені ось це за блік. У мене, блядь, камера знаходиться зверху, як, блядь. Сука, я це не продумав. Ну ладно, <laughs> будемо експериментувати. Let's go. Єма. Так?
Давайте ось так. Все, калібровка закінчена. Закрийте очі, щоб почати. Добре. О. Досягнення. Ох, народ. Я вам обіцяю, це буде піздець. Це буде жопа. Ми будемо стільки здихати. У мене друг проходив цю гру, то він завжди мене перемагав у гляділках. Не знаю, чи зможу я взагалі пройти цю гру. Ну давай. Ну, хоча відео не закінчиться, поки я гру не пройду. Так. Вже починає все око свербіти, хотітися моргнути, але не можна, не можна. Що ж, їма. Я колись вам... А, ладно, <laughs> не буду я вам це казати. Може, ще забанять на ютубі за таке. Ну, або мама по шиї дасть. Ну що ж, ми починаємо. Єма. Так, все, у мене очі болять.
Hello, employee number 157, and welcome to Vigil Incorporated, where your vision is our.
А. Сука, де твоя... де твій зір, це твоя місія?
You will be working in this bubble.
Ти будеш працювати...
You must collect waste from the depot and bring it to the incinerator in Section A.
Сука, я не встигаю. Ага.
Remember, repeat this task until told otherwise. You may leave for the day once you have completed all of your tasks.
Коротше, наша задача така. Ми прийшли в якусь не свалку, а, знаєте, відділ типу переробки чи що. Наша задача буде брати коробки з секції С, ой, з депоту, тобто. Ну, нехай буде секція С, бо тут section B, section A, а тут депот написано. Ну, я думаю, що будемо це називати секцією С, так би мовити. Наша задача брати з секції С, будемо так тепер називати депот, і переносити коробку до секції А. Що ж, давайте для початку в депот зайдемо. Мені цікаво, що тут. Ага.
А, то воно бачить тільки тоді, коли я відкрив з відкритими очима. Ось, і все, вони мене не бачать знову. А фіга сі, конечно, вони придумали. Окей. А ну, а я можу? А я можу закинути. Окей. Ух ти, тут м'яч є. Клас. Yes! А ну, давайте до 5. До 5 заб'ємо, чи ні? Падла. Окей, я зараз покажу вам свої навички. Я зараз покажу вам професіоналізм. Так, бамс. Та йоли-пали.
2 hours later.
Бам. Та що ти. О, ні, це було easy. Це взагалі easy. Це easy. Взагалі не складно. Бачите, які вже маневри роблю. Ви думали, що я зараз заб'ю? О, а це було заплановано. Це не фортуна взагалі. Це таке було заплановано. Ану. Бамс, 4. І один, ще один. Якщо я з першого разу забиваю, то ви підписуєтесь. Це не рахується, я кліпнув. У мене ніс зачесався. О, а це вже рахується. Тож з вас підписка і лайк. І коментар, якщо бажаєте. Так. Що ж, це, звісно, все прикольно, але у нас тут є раз записочка. Трошечки вона забруднена варенням і ось таке біле. Я полагодив інсценатор знову. Вони сказали, це моя робота, але ніхто до мене не при... Але ніхто з них навіть не приходив сюди вниз. Я не знаю, я не бачив нікого. Я не бачив ніяких облич вже днями або тижнями. Мої руки досі працюють. Але чи має це сенс? 124.
Якщо ти бачиш його, не кліпай і не оглядуйся. Він дуже швидкий. Ну, тут написано, він швидкий, але ми всі знаємо, що він дуже швидкий. Але хто він, я не знаю. Мабуть, цей типок, який на обкладинці гри. Ті, хто не зрозумів, про що я, то ось. Тільки, мабуть, у мене рука буде прогорнута. А ну. Що тут сюди? Чекай. О, поняв. Так, і оце? Да, просвіт. Ох ти. Все готово. Це тільки не кажіть, що ми весь цей час будемо ось так ходити. Що? Мені... Це що таке? Це... Та ну йди в сраку. Господи, блядь, мене вже налякало, що там щось повзає. Сука, йобані коробки. Я вже цю гру боюся. А ще навіть... А мені цікаво, тут є пролог? Хоча гра коротенька, а... Ти що, бля, охуєвший? Не кажіть тільки, що це я один бачу. Ти що, табло таке? Ти хто таке табло? А? Ти ж не розіб'єш ще одне скло? Оп. Падла, він досі тут. Бо. Мені вже стрьомно насправді.
Employee number 157.
Персонал номер 157.
Special delivery that you must dispose of in
Тут спеціальна доставка.
The nest can be found in Section B.
Відправлена до гнізда.
Unexpected movement has been detected in Section B, so be careful.
Гніздо знаходиться в секції Б. І також в секції Б зафіксований незареєстрований рух, тому будь обережним. Ох, сука.
Це ж секція Б, так? Ну да, вона ж не була відкрита. Слухайте, а мені точно треба туди йти, чи ні? Може, ми підемо назад, поки не пізно, може, ми вийдемо якось. Слухайте, я не хочу тут працювати. Тут якась у вас діч і взагалі несправна техніка. А? А? А де коробки? Ну добре. Головне, що це все не я повинен був зжигати. Особливо, що тут не можна декілька брати. Та ти куди? Бля, ні, це стрьомно. Я скажу вам так, це пізда як стрьомно. Що ж, продовжуємо? Не знаю. Секція А. Вже нема паскуди. Вставили коробку. Спалили.
Employee number 157.
Персонал номер 157.
Please continue disposing of waste from the depot.
Будь ласка, продовжуйте доставляти спалювати коробки з депоту. Секції номер С. Слухайте, мені щось не дуже хочеться в принципі тут ходити. Я трошечки передумав. Можна я піду додомцю? Мені це зовсім не подобається. А!
About the lights. Employee number 157, please make your way to the generator
Персонал номер 157. Будь ласка, пройдіть до генератору в секції С. А.
Remember to stay vigil.
Нагадайте, що ви знаходитесь у Vigil. Найдіть шлях до генератора. Ану. Генератор далі вперед. Добрий день. А ви хто? Єбать, конечно, в тебе їбало страшне. І хуль ти такий високий, а? Добре. Куди нам? Де? Та пішов ти в сраку. Генератор. Іди нахуй. Іди нахуй, я сказав. Мені туди? А, блядь! Сука. Це пізда. Давайте почнемо знову. Я не проти. А. Так. Ми навіть знаємо, звідки ця паскуда прийде. Здоров, бля. Ми з тобою вже бачились. Ти мене не наїбеш. Нам далі. Сука, а куди? Сюди далі, я поняв.
Блять. Так боятись не можна, але сука.
It does not question protocol. It does not stop. Each unit is equipped with reactive post-visual tracking. It adjusts behavior based on observational input. When it is seen, it waits. When it is unseen, it performs. The illusion of purpose reduces conflict. The illusion of choice removes it entirely.
Я не можу тут залишатися ще довше. Я думаю, що генератор... Що це генератор, але це ні. Я повинен йти далі. 127. Жесть. Ну ось якщо генератор. Бля. А тут дві дороги до генератора. Ну, ну ми звідси прийшли. Тут до генератора якийсь шлях, і тут до генератора якийсь шлях, який правильний. Зазвичай люди, коли не знають, куди йти, вони зазвичай йдуть направо. І досліджують праву сторону. Тому я думаю, що за таким же принципом і думали розробники, тому ось тут довший шлях, бо, мабуть, підемо сюди. Так, ні. Почекайте, я хочу трошки... Все, пішли. Сука. Ну ти мразь. Одну секунду. Це відчувається, наче я тут вже був колись. Тут щось, що я не можу згадати. Я повинен знайти правду про це місце. Що я робив до того, як зайшов у цей ліфт 155-й?
Employee number 157.
Please continue disposing of waste from the depot.
Що? Нам же до генератора треба. Це пізда, народ. Я знаю, чи чуєте ви? Коли в мене просто ту-ту-ту-ту, серце зараз просто з грудей вийде. Що у нас тут? Labor Modder VL4R. System Callback. Petrol Multicar. Blink Motion. А ну, що тут написано? Бля, і ніхуя не видно. І не зрозуміло, в принципі. Ну, мабуть, і не потрібно нам. Що це? Схуєлі тут так багато коробок? У нас задача піти знову у секцію А. І мені цікаво, якщо я реально піду зараз в секцію А, але просто потім знову ось це ходити коридорами задом наперед. Я не знаю, як би ви поступили, але я краще піду зараз ось до генератора. Щось я підозрюю, що саме в генераторі щось не так.
Так. Я не чую його цих кроків. А значить, він не тут. Правильно ж я думаю? Знаєте, я краще піду далі. Я дуже сильно передумав. Єбать. Це що нахуй таке? Засуджую це, але... Пізда. А хулі їх тут так багато? Ну ось і генератор. А що? Я не кліпав. Походу зараз. А ну? Ні. Нас просто виробили. Ми доєднались, блядь. А хулі він живий? Чекайте.
Hello, employee number 158.
Ще один. Єбать.
Це пізда. Просто я не знаю, як це сказати. Це було страшно піздець. Що ж, дякую всім за те, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось і також, як і мені, було страшно. Також дуже був би радий, якби ви підписались на цей канал та поставили лайк цьому відео. Також, якщо у вас є бажання, ви можете підписатись на мій твіч канал. Я стрімлю на твічі. І буде приємно, якщо ви завітаєте на нього і оформите там своє слідкування. Що ж, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до зустрічі.